Командування сухопутних військ України запустило новий рекрутинговий проект «Drone Force», в межах якого заплановані навчання добровольців, які прагнуть стати фахівцями безпілотних літальних апаратів.
Перевагами цього проекту є те, що проходить повний супровід рекрута від ТЦК, ВЛК, навчального центру та направлення до військової частини на обрану професію. Це новітній навчальний центр, це новітні молоді інструктора з бойовим досвідом роботи на дронах.
Щоб перейти на офіційний сайт проекту та швидко дізнатись про Drone Force більше, варто лише відсканувати камерою телефону QR-код, розміщений на рекламних бордах міста. А щоб долучитися, необхідно на сайті проекту заповнити відповідну заявку.
Потім з вами зв'яжеться рекрутер, він визначить для вас вільний для вас і зручний час для онлайн-бесіди. Після цього ви приїжджаєте вже на співбесіду. По проходженню співбесіди ви вже потрапляєте в новітній навчальний центр.
Проект Drone Force дає можливість обирати підрозділ сухопутних військ, у якому новобранець бажає проходити службу. Завдяки цьому кожен має можливість приєднатись до тієї частини, яка найбільше відповідає його інтересам і бойовому духу, сприяючи ефективному виконанню завдань.
Долучитися можуть всі бажаючі, тобто і жінки, і чоловіки. Якщо у вас є вже робота з дронами або робота в IT-сфері, то це буде дуже великим плюсом для вас. Також хочу сказати, що це служба на контрактній основі, тобто з підписанням контракту, і це є гарантом того, що ви будете проходити службу по вашій навченій спеціальності. Тобто ви не станете там піхотинцем або штурмовиком, ви будете працювати по своїй спеціальності, або дроном, або інженером.
У навчальному центрі протягом 60 днів відбувається підготовка рекрутів, під час якої вони отримують необхідну технічну освіту, а також проходять базову військову та медичну підготовку.